Всім доброго дня! Сьогодні в мене буде пересадка, верніше буде відділення ось таких діточок від пенька. Це в мене чармер. В магазині куплявся як Карін Алоха. Ну, це чармер. Такі помаранчеві квіточки з чорними крапочками. Похожий на дикого кота, тільки він помаранчевого кольору. Дуже-дуже гарний, дуже-дуже гарно цвіте і тримає довго цвіт. Як ще сталося, що я його угробила, я поливала орхідеї, воно стояло в мене внизу на стелажі і, видно, попала вода в центр. І він в мене спарився і згнив буквально за тиждень. Потім він випустив мені от таких двох діток. Я не думала його пересаджувати, хотіла, щоб воно так і росло на пеньку, але бачу, що листочки вже починають підсихати. Не вистачає йому живлення, не буде так, як я захотіла, тому прийдеться його розділяти. Садити я їх буду обох в один горшок. Групова посадка буде. Зараз я їх достану, подивлюся, що там всередині робиться. Підготовила я їм кору. Така от фракція. Я то взагалі люблю садити в кору пінію. Вона дуже класна. А зараз не продають, тому взяла те, що продається в нас. От. Підготовила я мох, намочила. Це будемо вкривати і трошки додамо в горщика. От. І трошки маю ще сераміса, теж додамо в ґрунт до кори. Так, приступимо до нашого нелегкого завдання. Будемо доставати. Ага, воно ще й приросло тут, я бачу. І тепер, і тепер, і тепер. Може, вдасться і без доставання.
Перед посадкою не поливала пересадкою. Замочувати я їх ні в чому не буду, щоб не пошкоджувалось коріння. Так, а тут воно мені присосалось. Тут прийдеться повітряна тривога у нас. Ну, спробуємо так. Може воно. Але це, якщо воно вже присосалось, то це вже все. Це вже все. Навіть. От я не люблю таке, оце воно присмоктування. Ну, вже так і буде. Так, кореневої вже геть немає в пенька, тому воно і все і сохне. Молоді корінчики є. О, бачите, він навіть сам уже тікає з цього пня. Він вже сам відділився. Все, ми не будемо навіть ні різати нічого. Абсолютно. Познімаємо стареньке. Оці, те, що понаростало, відділяти я не буду. Знімлю, напевне, тільки дитячі ці листочки. Вони такі в'ялі-в'ялі, вони тут не потрібні. О, гарний хлопчик такий, чи дівчинка, хто він тут, коли воно зацвіте і дасть. Ну, бачите, прив'яло воно. Не було сенсу йому рости на тих пнях їхніх. Тому ось так. І цей так само Відділяємо. Тут слабенькі корінчики, дуже слабенькі, такий дуже тоненький. Ну, вони самі вже і особо усилій не потрібно. Все виявилося набагато легше, чим я очікувала. Вон корінчик пустив. Все, прибираємо наш піднос. Я вже приготовила інструменти. Інструменти приготовила. Перекись дуже збиралася його там різати, стерилізувати, а і не потрібно було. Візьму я їм такий горшочок на пару, на двох. Ось, і так ми їх посадимо. Так, на дно я покладу керамзит. Керамзит помити гарненько, щоб не було тієї пилячки. Так. Хочу положити їм сюди таку мох. І на дно, і по стіночках, щоб була гарна. У мене сухо дуже, тому мені потрібно, щоб там був парниковий такий ефект трошки. Тому там буде мох. Ось зелененький який хороший. Він піде сюди теж. Добавляємо кору.
Ось так. Не знаю, щось з'їхало, не знаю, зняло воно вам чи не зняло. І будемо присаджувати нашу малишню. Павучок не хоче заходити він. Ось так. І цей корінчики до стіночки, щоб ми їх завжди бачили. Ось так. Підеш під низ. Трошки мені незручно, бо я не бачу. Так. От, тікає корінчик, тікає. Ну, ми його все одно туди попросимо. І засипаємо. Все дуже просто і легко. Ще додамо таку моху трохи. Так. Ось так. Воно тоді, коли будемо поливати знизу, воно буде підніматися волога по капілярам моху і не буде перезволожувати нам. Ну, і коли ви тако з мохом застеляєте, з ним дуже-дуже треба бути обережним. Якщо у вас повишена вологість в квартирі, то вам цього не потрібно робити, просто кора. Так, засипемо сірамісіка.
Сіраміс – це у нас глина повітряна, яка дуже гарно тримає вологу. Вона накопичує це лишнє, щоб не було мокро в горшку, а потім його віддає. Так, а ну, присідай. Чи коли щось роблю, не можу щось балакати. Зайнята. <laughs> Може, на наступний рік зацвіте, побачимо. Під жопками там в них нічого немає. Бажано, щоб там була повітряна подушка, або підставляти під низ вугілля ну, з дерева. От. Або пінопласт. І тоді не буде гнити жопка, якщо ви замочуванням поливаєте. Я їх ніколи не бризкаю, не мию. Я їх дуже акуратно за ними дивлюсь, тому що десь в пазуху вода попаде, не вгледіла і воно пропадає. Вони в мене не купаються, тільки по листу обтираються спонжиком. Все. Весь мій догляд за ними. Не чіпаю я їх так, не заливаю нічого. Вони в мене можуть стояти і місяць не политі. Коли я вже бачу, що реально корінці вже там вже білі, починає в'янути листочок, тоді вже я їм роблю полив. А так я їх Якщо хочете, щоб росла і цвіла орхідея, просто перестаньте на неї дивитися. Підійшли, поляли і пішли. І забули на тиждень. Раз в місяць собі, будь ласка, зібрали всіх до кучі, день потратили, помили листочки спонжиком з янтарною кислотою для стимулювання. От. Підживили їх. І все. А якщо над ними бігати, дивитися на кожен корінчик, ой, там засох, треба підляти, а в нього ще всередині куча вологи. І пропадають орхідеї. <clears throat> Тому поливати тако по стіночки. Сьогодні вони поливатися не будуть, тому що там вологий, він сам субстракт ще вологий, і мох теж він намочений. Все, поливати я їх буду. Мені треба, щоб корінчик прижився. Поливати буду через дня 3, не раніше. Вони мають привикнути до ґрунту, укріпитися там. Мох вкладаємо так, щоб він не торкався шиї. Бо це шия, це тільки раз вода попала, все, нема. І ви не знаєте, що це робиться, чому починає жовтіти листя, чому пішла прикоренева гниль. Старайтеся не, ну я не знаю, в когось ростуть, хто замочуванням на 30 хвилин, тако замочують його на 5 годин, а потім питають, чому воно згнило. Ні, таке я не роблю і вам не раджу. Ну, кожного свій вибір. Це таке.
У мене самий підійшов мені спосіб — це мокрі п'ятки. Наливаємо таку води. От. І все. Або тако по краю з принцовочкою. Тако раз, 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 полили акуратненько. Водичка тут стекла. Все, корінчик позеленів і собі займаєтесь своїми справами. Не треба, щоб воно там в болоті воно росло. Воно не буде рости в болоті. Воно буде гнити. А орхідея – це епіфіт. Там має бути не мокро, а волого, просто волого. Все. Все, зробили ми ось такий ми вигляд маємо. Зараз ми коринками позакладаємо. Ось так. Цю підняти мені трошки треба. Ось так. Перехилилася трошки. Забирати мох від шиї. Ось, зробили ми таку красу, ще накрию, у мене ще трошки є. Накрию їх, корінчики. О, хтось щось написав, пікнуло.
Так, ось такий ми тепер маємо вигляд. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підпишіться на мій канал. Канал тільки створений. Буду вам старатись показувати свої орхідеї, пересадки. Ще в мене на цьому каналі буде моя дача. Ну, як дача, мій огородик, на якому я вирішила садити. Ніяк не можу туди доїхати, бо дощі не дають. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Гарного вам дня! І ми будемо з вами наблюдати за моїм чармером. Ось такий він тепер буде мати вигляд. Надіюся, йому все сподобається. Ось корінчики його я бачу. Корінчики є. Все, через 2 дня я його полию. Через деякий час я вам покажу, як він приживеться. Гарного всім дня, до побачення, до зустрічі!